Наш такий безпреділ робиться в нашій країні. Наша дитина сидить. За, ні, за ніщо, понімаєте, за ніщо сидить дитина. Ви спортили йому, він мав їхати на робітки, він заробляв. Був і в Сибірі, все нам.
Вісім, вісім років.
вісімнадцять років він, дитина, поїхала в Сибір, заробляла гроші, заробляла, купила цю машину. Сама приїхала в Москву, Київ, аеропорти, все на. Ніхто не підказав. І за що дати п'ятдесят тисяч, ой, п'ять років і сімдесят тисяч?
І, сі, і, і сімдесят тисяч. За що?
За що? От мені об'ясніть, за що?
Я не можу ні спати, ні їсти, нічого я не можу робити, тому що це, я не знаю, що називається. Я хочу, щоб мені люди якісь помогли, чим, чим хто, хто чим може.
Трагедія сталася в грудні дві тисячі чотирнадцятого року. Потерпілий Микола каже, того вечора з другом поверталися додому. Раптом на вулиці зупиняється автомобіль, а з нього виходять незнайомі хлопці. Запитують, де розташований один з нічних клубів. Друзі пояснюють та йдуть. А далі удар, довгі місяці лікування та інвалідність.
Після того, як я входив у фіртку, у межах фіртки, ну, почув удар по голові, знепритомнів. Після того вже, як сказати, я вже толком нічого не пам'ятаю, вже пам'ятаю, як вдома привезли з Хритівської лікарні. Хто вдарив, не бачив.
Тепер Петро засуджений, а його адвокат стверджує, усі підозри побудовані на показах єдиного свідка – товариша потерпілого. Він йшов попереду і ніби навіть не бачив обличчя нападника. Утім, за півроку пригадав.
До показів свідка е, Шулика вони вже пройшли. І тоді він почув, е, почув якийсь удар, розвернувся, побачив хлопця, який біжить е, від потерпілого, і потерпілий впав. Тобто обличчя цього хлопця на момент, на, на цей момент він не бачив.
Поговорити з ключовим свідком не вдається. Вдома він не проживає, на дзвінки не відповідає. Катерина в момент нападу була якраз недалеко. Розповідає, одразу підбігла і запитала, чи запам'ятав той нападника.
Ми питалися, але він каже, я нічого не бачив і все.
Саша не бачив.
Да.
Питали, як же він в суді опізнав?
Ні, після того ми вже не говорили, він не підтримував зв'язок, не брав трубки, не приїжджав.
Адвокат засудженого наполягає, є безліч інформації, що нібито підтверджує невинуватість його клієнта. Є і свідки, що бачили Петра в іншому місці, і роздруківки телефонних дзвінків, що показують, на момент злочину Петро перебував ледь не за півсотні кілометрів від місця нападу. А впізнання підозрюваного юриста просто шокує.
Перед тим, як е, Шулика завели, щоб він впізнавав когось, спочатку він зайшов в кабінет до начальника міліції, де був Сидорчук Петро, і де е, в присутності Шулика м, начальник міліції сказав: от ти, ти бив, ти будеш відповідати. І вже після того, вже коли він безпосередньо бачив Сидорчука в кабінеті у, у начальника, вже після того було впізнання.
Костя того вечора був разом з Петром. Хлопець стверджує, коли стався напад, вони обидва були в зовсім іншому місці. Заїжджали на заправку, їх навіть зупиняли працівники ДАІ. Утім, ці свідчення чомусь не враховані.
О дев'ятій годині вечора ми, ми вже заправлялись, виїжджали з заправки. Нас зупинило е, ну, ДАІ, патрульна служба, і ми, ну, ну, вони там порозмовляли, казали, що ми нарушили, але ми не цього оспорили, ми ну, не були винні. І ми поїхали до нас в село, село Новоселиця, в бар, ми побули в барі хвилин двадцять.
Це за скільки кілометрів від місця злочину?
Десь кілометрів тридцять, тридцять п'ять, десь так. Хвилин тридцять їхати.
Того ж вечора Петро разом з друзями бронювали номер у готелі для друга, але це також проігноровано. Одна зі свідків у справі на той час була вагітною. Каже, їй погрожували, щоби сказала неправду.
Е, Вона викликала мене тоді в прокуратуру в Шепетівку. Я саме саме розповідала, там, що, як, коли було. І вона дуже так до мене каже правду, іначе я тебе посажу, дити, дитини, ну, мати, позбавлю тебе батьківських прав, ти дитину будеш, не будеш бачити, сяду типу, на два роки, якщо буду там говорити. О, і тоді ще слідчий, здається, сидів такий риженький. Він доказує мені своє, я кажу, ні, не так. А він, та скажіть, що так. Я кажу, ні, не так. Я знаю правду, яка була. Кажу, я не знаю, він, не він, але я знаю точно, що в дев'ять годин, начало десятої, вони привезли Артема. Ну, не могли вони просто фізично опинитися в тому селі.
Батьки засудженого Петра кажуть, щоби закрити справу, з них вимагали сто тисяч гривень. Вони не погодилися і отримали попередження – сина посадять.
Що в Генеральній прокуратурі є родичка, є родичка, яка зробить все, щоб його посадити.
І слідчі, і судді коментувати справу відмовляються.
Чому слідчого експерименту не було?
А, я, <laughs> вибачте, ну, е, здійснює процесуальне керівництво, в мене є прокурор, так? І нам було достатньо доказів тих, що ми здобули.
Відмовляється? А чого?
Батьки ж засудженого Петра готують касацію. Там сподіваються відмити біографію сина від брудної кримінальної плями.
Допоможіть, будь ласка, все-таки має бути якесь правосуддя, хоча б якесь.
Чому альтернативне розслідування доводиться проводити родичам і як стається, що зібрані докази ніким не враховуються, на це запитання відповіді вони не мають. Натомість підозрюють, справа їхнього сина – банальне статистичне закриття чергового вісяка для покращення статистики. Інакше навіщо ж робити з банального і розкритого нападу таку велику таємницю?